Всім привіт! Сьогодні у нас понеділок, п'ятнадцяте липня. Приїхали подивитися, як поживає польовий хвощик після внесення кломазону. Вносилась доза літр на гектар шістнадцятого червня. Подивимось, як він поживає. Так, нагадаю, кропив я інжекторними форсунками і мав кломазон знос. Видно, оце от колії, де я вносив кломазоном, а це колії, де, ну, звичайна обробка і, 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 і підживка була. Зараз глянемо на травичку. Вона мала невеликий підпал від кломазону. Десь в районі, ну, метр був знос. Ну, по траві тут же були, ну, були білі краї листочків. Вона підросла, нічого їй якби так, ну, тут і не, вже, вже по ній і не видно. Десь так однаково вона, що, що тут далі, що де біля самого поля із соєю. Білих листочків я не бачу. Так, тут от видно, що по хвощику, що він, скажімо так, на нього попало тільки за рахунок зносу. А вже от далі вон хвощик є, то на нього вже попала доза така, як треба. От. Зараз ми десь тако трошки вирвемо якісь, щоб було. А, он навіть постараюсь відгорнути сою і зняти. От який він біленький. Біленький, але, але, але зараз вирвемо один доволі немаленький. Хоча б один. О! Ну, так, щоб було видно більш-менш зручніше. Ну, рослинка сантиметрів сорок він має висотою, але він зупинився. І так, щоб сфокусувалось, от, в нього, ну, кінчики були по це є, побіліли. Зараз вже вони робляться, всихають іменно самі кінчики голок. Ось такий він має вигляд. Практично місяць після внесення кломазону. Поробився він в такій розкрасці. От. Будемо спостерігати далі. Ну, соя його обігнала.
Цвіте соя. А, ну і вона і цвіте вже вон, і як ж то так би зручніше показати. І вже є стручки. Е, трохи незручно знімати. Ось, ще вершки цвітуть. Соя в пояс мені. Ще планую третій раз підживити, якщо вийде, з погодою, щоб не була сильна жара. Зараз трошки нас підзатягнуло і спала температура. Бо позавчора дуже, дуже-дуже жарило вже. Зараз трошки спала температура. Ну, от такий хвощик. Будемо далі спостерігати ще, що як воно буде з ним. Всім дякую за перегляд.